У Дніпрі тривають роботи з ліквідації наслідків буревію. Вже повністю поновлено роботу усіх трамвайних та тролейбусних маршрутів, за виключенням трамваю номер дев'ятнадцять, робота якого ще відновлюється.
За ніч зранку було проведено дуже багато робіт по спилянню гілок, які впали на контактні дроти, контактну мережу трамваю та тролейбуса. Зокрема, були відновлені декілька трамвайних маршрутів, тролейбусних маршрутів. По більшості маршрутів були затримки. Це пов'язано як з падінням будівельного, наприклад, сміття на контактні дроти, як ми бачили на лівому березі, там, де активно тривають будівництва. Зокрема, ми бачили затримки по сімнадцятому-двадцятому тролейбусним маршрутам, коли на контактні дроти впали будівельні матеріали, які зачепились та потім вже зняли, зараз працюємо. дванадцятий тролейбусний маршрут, він курсував нас затримками через накопичення води по вулиці Набережна Перемоги. Теж допомог, допомогли з департаменту благоустрою, прочистили ливневу каналізацію, після чого тролейбус поїхав. Зокрема, саме силами електротранспорту було ліквідовано наслідки у об'ємі близько п'ятдесяти дерев чи гілок, які впали на контактну мережу.
Для ліквідації наслідків нічної негоди спеціалісти ка пе «Дніпровський електротранспорт» працюють зночі, прибирають повалені дерева, відновлюють контактну мережу. За деякими напрямки електротранспорту рух поки не відновлено, потрібна допомога Де Ес Ен Ес або продовжується обстеження та ремонт контактної мережі, як на прикладі дев'ятого маршруту.
На дальній дільниці по дев'ятому маршруту трамваю вулиці Трамвайної роботи проводились по спилу аварійної гілки, яка впала на провода контактної мережі і заважала проходу трамваю дев'ятого маршруту. Вона впала вже дуже давно, з самого ранку. На жаль, тільки зараз змогли під'їхати і усунути цю проблему.
Комунальники продовжують працювати для усунення наслідків негоди та відновлення руху електротранспорту. Департамент транспорту та транспортної інфраструктури повідомляє, що двадцять дев'ятого та тридцятого липня дві тисячі двадцять третього року з десятої до п'ятнадцятої нуль нуль рух трамваю номер вісімнадцять призупиняється, а трамвай номер дев'ятнадцять прямуватиме зміненим маршрутом від площі Старомостової до Девзу без заїзду до жилмасиву Лівобережний три. Та для зручності містян розклад руху електротранспорту можна дізнатися на офіційному сайті ка пе «Дніпровський електротранспорт».